Вітаю тебе, друже, в четвертій серії серіалу про бобри. Це залізні зуби, і наша колонія росте, цвіте і пахне, правда, трошечки голодує. Але ж перш ніж ми розпочнемо, хотілося би змінити назву. Нарешті мені запропонували таку, що мені сподобалось, це буде Запоріжжя. Бо у нас мапа з водоспадами, якраз тут пороги, і ми якраз за порогами. Все підходить. Як на мене, мені подобається, і давай дивитись, що в нас тут взагалі відбувається. Є в нас е, біда, біда під назвою гастрономічна криза. Трошечки наші бобри голодують, але зараз все, все зміниться. Так, а що ти хочеш? А, тобі нема чим зайнятися. Відмінно, відпочивай. Виконав завдання. Ага, а до якого місця ми дотягнемося? Ми ще й до тих дерев досягнемо. О, це взагалі буде, це взагалі буде дуже класно. Так, якщо ми ще й до тих, що зверху дотягнемось, буде просто пісня. Так, подивимося до кудочки. Ну, не факт, не факт, але може бути. Так, перенесемо цю лісопилку ми, ми напевно, сюди, якщо дотягнемося. Да, давай подивимося, що то буде. Так, ми зробили картоплю, вона в цілому йде, і я от про що думаю, що нам треба реально ще одну ферму дати. Бо вони не витягують мої бобри. Бобрики, шмобрики, може я тут дорогу буду нагору робити, да? Вони просто не витягують таку кількість сільськогосподарської площі. Так, не витягують воно таку кількість площі і бігають трошечки голодують. Так, що в нас тут? Їжа, тут кульбаби. Ну, кульбаби то добре. Тут ферма, тут ферма на моркву. Подивимося, має бути все начебто в нас непогано. Маємо ми пережити ці всі дрібні, так би мовити, неприємності. І все в нас буде добре. Я на це дуже сподіваюсь. Поки що, поки що начебто тільки один у нас з голоду вмер, а могло бути, могло бути значно гірше. Так, давай ми ці максимальний пріоритет поставимо, щоб у нас не було ніяких проблем. І цьому також. Бігає, бігає, бігає. Так, тут дерева ростуть, це нам тепер не сильно треба. Можна зменшити пріоритет, да, і тут також можна зменшити пріоритет. На про всяк випадок це нам взагалі поки що вода тут не треба, бо я якраз планував оце місце заливати. Тут ягоди ростуть. Так, ну, таке собі, таке собі. Якщо чесно, що, що таке? Ну, чо, чо, чо не робиш? Ніч настала, того не робиш. Так, сім, сім нас бобрят. Так, є в нас ще одна ферма, хай вони збирають, ці збирають, ці збирають. Всі збирають, хто ж саджати буде? Ладно, ти будеш саджати, ні, хай буде всі збирають. Так, у нас картоплі багато.
Так, чо, чого тоді нас мало, мало їжі, якщо в нас картоплі багато? Так, бігать, бігать, я так розумію. Ні, є і є кому носити. Чого ж тоді так довго? Так, пішла, пішла, пішла в нас картопля. Все начебто в нас має бути добре. Хоча реально бобрів щось дуже багато, а збирають дуже мало. Якісь вони повільні. Давай ми вам на моркву поставимо. І вам на моркву пріоритети. Збирайте, збирайте, мої бобри. <laughs> Ну таке буває. Ти так розвиваєшся, розвиваєшся, потім бац, і в тебе біда. І в тебе біда. Так, що тут по будівництву? Неможливо отримати всі матеріали, не вистачає дощок, бо ми тут місто, місточок, місточок робимо. І правда, його б треба було б тут зробити по-людськи, щоб не робити дві клітинки, але вже хай буде як зробили. Хай буде як зробили, цікаво, бобри самі будуть перебігати чи ні, коли добудують той мосточок, чи вони так і будуть по воді бігати, бо по воді просто трошечки довше. Так, цей сидить, ці сидять. Давай ми і тобі зменшимо. Так, ну начебто і непогано, і тут морква пішла, і можна сказати, що якісь продуктову, якусь продуктову кризу гастрономічну, як я її вже назвав, наше файне боброве місто Запоріжжя вже пережило. Того ми можемо цих на посадку перемкнути. І я от що думаю, що нам треба б, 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 зробити кілька складів. Якраз з розрахунку на те, що в нас є та їжа, її кудись треба впхати. Так, тут буде морква, тут буде картопля смажена. Можливо, нам ще треба би грильок дати, да? Можливо, нам треба ще би грильок дати, я ось прошу, думаю, давай ми ще грильок дамо на картоплю. Побудуйте мені швидше грильок на картоплю. У нас картопля є, а от смаженої достатньо мало. Так, і так як ми вже кризу пережили, можна повернути наші інкубатори у вихідне положення. Вода накопичується. чотири тут, чотири тут, дамба є. Коротше, має бути все гарно. Так, навіть тут мені драбинку, да, роблять. Так, тоді ми маємо звільнити такі отут трошечки місця. Там, по-моєму, взагалі треба буде отак, щоб заливати оце все. Ми вже докачались, да? Да, докачались до такої от насосної станції. Я її тут побудую і буду поступово, ну вже після того, як е, посуха в нас Пройде, після того її побудую і запущу. Якраз встигне виробити деревину. І тепер за рахунок дамби в нас має бути доволі великий запас води, ми не маємо на то сильно переживати. Так, знову хочу впевнитись, що в мене буде по їжі все нормально. Ну, має бути, має, має три ферми нам давати доволі гарний результат. Вже тут нема куди моркву складати. Хай складають ось сюди. Тут у нас картопля смажена пішла, морква має піти. І нам вже треба буде якихось е, носіїв збудувати, да, щоб вони бігали і переносили. Ні, бобри не хочуть автоматично переходити по місточку, все ж таки подобається їм чогось по прямій бігати. Ну добре, тоді у нас тут буде... О, точно. Я ж планував зону індустріалізації робити. І так я ще думав, що коли ми дійдемо до динаміту, то ми можемо тут попідривати і зробити таку велику-велику ямку, коротше кажучи, бо ці наші насоси будуть качати аж з великих глибин. Але доки в нас нема динаміта, на динаміт нам треба... Так, я вже забувся. Нам треба папер, нам треба метал, нам треба шестерні, отож е, немає по великому рахунку сенсу чекати, нам треба отут робити індустріалізацію. Для цього нам знадобиться енергія. Я її буду робити отакими от колесами. Так, напевно, ми зробимо прямо від цього е- до дороги. Так, а дорогу я, напевно, також трошечки видалю. Дорогу я видалю, вона мені тут не сильно треба. Так, мені, не, мені треба лише дорогу, да. Вона мені тут вже не сильно треба, бо я тут хочу забудувати отакою дамбою, щоб мені просто скоротити поток води. Ну, десь отак. Десь отак, хай у нас вся вода сюди йде. Так само можна зробити і ось туточки, щоб вона прям через всі оці перетікала і потім сюди. Давай спробуємо тако зробити. Мені цікаво, чи не буде нас тут підтоплювати. Ну, якусь таку цікаву схему ми забамбам. Забамбам, <laughs> ми забімбим і будемо робити тут всяку механізацію. Механізацію, індустріалізацію. Так, бобри ще не всі дерева тут повигризали. І, і це добре. Так, місця житлові є. Що в нас по оцих штуках? Мокре хутро, притулок, насіння соняшнику, хліб. Ясно, насіння соняшнику, хліб, коли ми отут заповнимо водою.
М-м-м, нема робітників. Ця будівля, а, нема там дороги, да. Коли ми оце заповнимо водою, то в цілому маємо бути збільшені отут всякі площі. Я, напевно, буду оцю ферму і е, якусь ще одну переводити саме в режим пшениці. Все, пішла туди заливатися вода. Пішла заливатися. Так, тут дерева, це чудово. Це чудово, різнокольорово, десять хвилин ми вже граємо. Поки в нас посуха, і ми, наскільки я розумію, гастро... гастрономічну кризу саме побороли. Можна навіть трошечки е, зробити, трошечки навіть більше зробити складів. Так, отут ми зробимо дорогу і отакі платформи. І на ті платформи ми ще поставимо сюди два додаткових склади. Хай будуть на їжу. Так, це в нас також буде на моркву, напевно, да? Ягоди в нас. Що з ягодами? Давай один на ягоди. І один на картоплю смажену, чом би і ні. Так, може, може ще один сюди розмістити. Чи хай поки так буде. Давай ми тоді вже, щоб було зовсім гарно, зробимо велику промислову купу. Отак. Все буде чудово, назначимо її якраз на колоди. І який би небудь невеличкий складок. О, тут вже побудували такі водяні колеса. Який би невеличкий складок мені б тут знадобився на якраз дошки. Їх у майбутньому треба буде досить багато. І ми їх будемо якраз досить багато виробляти. Давай ми ще соняшники побудуємо, чому би і ні. Так, соняшники — це добре, це гарно, це цвіте. Так, і дорожечку. І одразу хочу сказати, якщо ти хочеш, щоб наступна, наступна серія про бобрів вийшла якомога швидше, встав вподобайки. Як ми назбираємо тридцять, то я десь і запишу наступну. Отакий в мене буде план. Так що з тебе вподобайки, коментарі, а з мене нові випуски. Будемо так розмінюватись. Так, картопля у нас пре, ну і взагалі, взагалі прекрасно. Навіть на таких радощах хочеться ще нам додати один інкубатор, але то вже трошечки так, ну хай буде. Хай буде, якщо що, ми потім вимкнемо. Інкубатори, то чудово, в мене тринадцять і, напевно, я ще одне, один барак хотів сюди втулити. Так, ми оце трошечки знесемо. Я туди хочу нагору також продовжити дорогу. Так, і що в нас тут? До якого місця добігає? О, так це взагалі шикарно. Отак добіжить.
Ух ти, бачиш, ми прям, ми прям все захопимо. Все захопимо, все вирубаємо. Це максимально круто. Я не розраховував, що ми так далеко добіжимо. Так, це все можна вимкнути, бо воно, я ж кажу, не знаю, як тебе, а мене воно потім е, відволікає від тої індикації, яка мене дійсно потрібна. Ух ти, як круто. Як непогано круто, в нас тут під триста, майже чотириста кінських сил, того цього вже можна звільнити і взагалі. Е, да, знесемо колесо. І, напевно, нам треба буде трошечки е, оце також знести, да? М-м, або так, якщо в нас тут буде дорога, от сюди не сильно тоді будемо зносити. Я все-таки хочу зробити по-сучасному, як то кажуть. Так, давай ми ще тут склад один втулимо на дошки. Так, можна і на колоди тут один поставити, щоб вони одразу звідси брали колоди. Отак зроблю сюди дорогу. Так, це одразу перестав крутитись, да? Може, я даремно таку схему будую? Ну, зараз подивимося, якщо загальна потужність буде сильно зменшуватись, то ми їх приберемо. А, походу, походу краще не стає. Ці, ці крутяться швидше, але краще від того не стає. Так, да, давай ми їх відмовимося від такої ідеї. Можна зробити трошечки інакше. Можна зробити отако. Так, а все інше нам треба буде тоді робити платформами, щоб на них почати будувати нашу потужну індустріалізацію. Прям потужну. Так, і оце давай мені в першу чергу, а то потім. І тоді так, ми почнемо з розміщення ще двох на дошки. Так, один не влазить, да, все одно. Того не так, того отако. Бо я сюди хотів вивести е, перехідничок. Отак. Ну, щоб вже було чудово. Так, п'ятнадцять хвилин ми вже в ефірі, трошечки ще пограємо. І я що хотів, я ще хотів побудувати оцих е, чудових хлопців-вантажників, які нам будуть бігати і переносити всякі вантажі. Трошечки то буде, трошечки то буде добре. В основному у нас зараз основна біда це буде по дошках, бо у нас лише один такий виробник. Виробник цих дошок, а їх треба буде достатньо багато в найближчий час. Так, давай отако.
Але в нас вже пішли дерева. Ти розумієш, да, який це кайф, коли в тебе пішли дерева. Пішли дерева. Так, і оце треба включити, щоб вони так, коротше. Цей накачував, цей виливав. Ми звідси воду не будемо викачувати. Так, ми просто будемо... А, цей добігає туди донизу. Ні, не добігає. Так, ще один у нас безробітний бобір. Бобір безробітний, ну зараз ми побудуємо цю штуку вантажників, і їх там буде значно більше. Я маю на увазі, потреба в бобрах там значно більша. Так, дошки будуються. А цей, да, перестав крутитися від слова зовсім. Ні, трошечки щось десь крутиться. Отже, добре. Підведемо короткі підсумки. Значить, гастрономічну кризу ми пережили. В нас три ферми. Е, навіть можна десь кудись... А, у нас вже просто склади всі позабиті, да? Угу, їм вже, походу, просто нема куди діватися. Ну, ні, трошки місця є. Трошки місця є, того вантажники якраз будуть носити. І це буде добре. З водою в нас порядок, душики є, бобри плодяться, начебто все і дуже-дуже непогано. І навіть ліс пішов. О, бачиш, як озеленення пішло. Ми тут ще пшеничку забабахаємо трошечки пізніше, і буде в нашому Запоріжжі все чудово, що ти призупинено інкубацію. Не вистачає поживних речовин, а просто немає, немає кому їх носити, ті поживні речовини. Це то, про що я кажу, дуже треба нам вантажники, бо логістика вже сам бачиш, яка велика. І тут у нас дерева, і там у нас дерева, скрізь у нас дерева, та й до металу скоро дійдемо. Отже, рахую, що цю серію ми відіграли, кризу подолали, ліси в нас повиростали, індустріалізація пішла, он крутиться як дурне. Ти бачиш, воно навіть на паузі. Просто такий шик-шик-шик-шик, як наче в комбайна оця штука. Тож все кайфово, ростем, цвітем, пахнем, розвиваємо нашу колонію бобрів. Я тобі дякую, що ти додивився до самого кінця. Не забувай вподобайки, бо вони впливають на швидкість виходу наступної серії. Приходь, дивись і інші <laughs> серіали, і інші ігри, і вечірні стрімчики. Всього найкращого, хай тобі щастить, і до зустрічі на каналі ЮРКО.